Зовсім скоро на полі арени в Дюссельдорфі зірок буде стільки, що закрутиться голова. В одній восьмій фіналу зіграють збірні Франції та Бельгії, чия сумарна вартість складів складає один цілий вісім десятих мільярда євро. У футбол, як відомо, грають не гроші, але саме гравці рівня Мбаппе сто вісімдесят мільйонів євро чи Кевіна Де Брюйне п'ятдесят мільйонів євро творять на полі красу. Правда, незважаючи на дорогі склади на стадії групового етапу, обидві збірні буксували. Франція вийшла у плей-офф з другої позиції квартету Ді, поступившись першим місцем австрійцям, а Бельгія в групі І пропустила вперед румунів. У повітрі висить питання: команди приїхали на турнір не в найкращому стані чи ж грамотно розподілили сили. У даному відео буде проаналізовано два матчі, з них представлено експрес і дві одиночні ставки. Ну і не забувайте підписатися на канал, щоб не пропустити багато нових і корисних роликів. Ну а ми починаємо. Португалія, Словенія, прогноз. Ця пара, якщо вірити букмекерським коефіцієнтам, входить до числа найбільш нерівних на стадії однієї восьмої фіналу Євро. Експерти залишають словенцям дуже мало шансів на успіх. Сильно сперечатися з цим твердженням не хочеться. У групі команда Матяжа Кека не показала абсолютно нічого видатного у плані гри. Її щастя, що суперники також свій найкращий футбол не демонстрували. Трохи бентежать проблеми з реалізацією моментів у Португалії. У двох із трьох матчів групового етапу цей показник у Лузітан сильно кульгав. Номінальним господарям дуже небажано прощати Словенію, та й Облак у воротах може повторити чудо імені Мамардашвілі, і тоді фавориту доведеться зовсім важко. Сенсація тут реальна, це словенців не можна недооцінювати, але для цього має збігтися багато факторів. Перемога португальців банально логічніша і ймовірніша за будь-який інший результат. Також варто відзначити, що оборона фаворита часто кульгає, це його найслабша сторона. Словенці на Євро поки що не блищать атакувальними діями, але піймати суперника на контратаці для них реальне завдання. Отже, прогноз на матч. Португалія тотал більше півтора, за коефіцієнт один п'ятдесят один. І прогноз на матч в Експрес – перемога Португалії за коефіцієнт один тридцять два.
Франція – Бельгія. Прогноз. Найстатусніша афіша першого раунду плей-офф не загрожує при цьому цікавою грою. Нинішнє Євро розчаровує рівнем футболу, який показує більшість топ-збірних, і на авансцену справедливо виходять команди другого ешелону. Французи упустили можливість забрати перше місце у сильній групі, хоча могли це зробити, потрібно було всього лише обіграти немотивовану Польщу. Поки Лебле непогано діють в обороні, але сумнівні тактичні рішення Дешама не дозволяють реалізувати атакувальний потенціал. Тренер і цього разу збирається піти на експерименти зі складом. Бельгійці розчарували ще більше. У них була, мабуть, найнижчорейтинговіша група, яку вони не змогли виграти. Більше того, у останній грі з Україною червоні дияволи і зовсім відмовилися від ризику та утримували нічию. До того ж, у плей-офф Бельгія йде з великими проблемами з реалізацією. Великий привіт Лукаку. В черговий раз очікуємо в'язку гру на результат від обох команд, мінімальну кількість моментів, а поставимо все ж на Францію, яка залишила трохи більш цілісне враження. Отже, прогноз на матч кутові, тотал менше десяти, за коефіцієнт один п'ятдесят п'ять. І прогноз на матч в експрес, удари по воротах, Франція, тотал більше одинадцяти з половиною, за коефіцієнт один тридцять два. Загальний коефіцієнт експреса при цьому становить один сімдесят чотири. Дякуємо, що були з нами на каналі. Підписуйтесь, щоб не пропустити нові відео з прогнозами. Удачі у ваших ставках і до скорих зустрічей у світі захопливих футбольних аналізів.